Вот это така кордон такий між Польщею та Німеччиною. Ну, стоїть якийсь шкаф, там дві машини поліцейські. Ну, вони нічого не перевіряють. І я зайшов у Польщу зараз, от на польській стороні, ніхто мене не перевіряє. А коли Польща не була у Євросоюзі, мабуть, тут стояв кордон. От. І зараз ми побачимо цей кордон. Оце такий був кордон. Колись це так декоративно зробили, щоб люди... От бачите, колюча проволока є. От. Но обійти цей кордон можна пішки, там люди он катаються. Тобто от зараз я йду з Німеччини, йду в Польщу. І колись оцей міст був кордоном. Він, ну, він і зараз Görlitz закінчився місто. От. Він і зараз офіційно Німеччина, але отакий кордон. От тут декоративна така стоїть башта прикордонна. От німецький, це, мабуть, герб. Сашсен. Фрейштадт. Фрейштадт. Город, що ли? От Горліцштадт, це Горліц, місто Горліц. От. Отак. І там вже Німеччина. Ну, вона, як сказати, тільки... Отут внизу то ходять німці. Бачите? То німецька територія. А протиположна то польська територія. Так було при радянському стані. От, а зараз вже відкрилося. Може, колись так буде і у Львові. У нас там теж є такі міста. Ну, колись, да, колись оце був Görlitz місто. Це місто це була, була Німеччина. Справді, вона аж до Вроцлава. Вроцлав був німецький. А зараз отут кордон забрав після Другої світової. Радянський Союз забрав, Червона армія. От. Ці міста. Львів забрали у поляків. От бачите, границя панства польська. От. У нас область, у них панство.
От. Цей міст зветься містом Папи Другого. Це того, в якого стріляли. Він поляком був. Він там неподалік від Дрездена народився, але тут назвали його. От. А це зліва Німеччина, справа Польща. От, люди ходять, як хочуть, машини їздять. Оце така колишня Польща. Тут теж, бачите, є башта прикордонна польська. От, а оце міст з Німеччиною. А це Папа Павел Другий. Ну, коли він помер, дві тисячі п'ятий рік, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий. Це він правив, мабуть, стільки. У дві тисячі шостому його поставили, вісімнадцятого нуль п'ятого. От, Згорліц, Горліц. Тобто євро місто. Євромісто, ну, тут квіти поруч. Оце прапор, це прапор Ватикану. І так він тут стоїть. А це така башта прикордонна. От. І вона стоїть перед мостом в Німеччину. Так воно і було. А це вже Польща. Вже Польща, я тут іду по Польщі, тут німецькі слова, тут німецькі номера на машинах. Більшість, ну, багато і. Ой, німецькі, польські номера на машинах. От. От, от бачите вже тільки польські підписи. От. Тут, тут. Отак. Ну, це просто стоянка. Все, я в Польщі дійшов.
Це якесь тут, не знаю, Віацлава Філіп Конкінес. Я не знаю, що це за будівля. Ну, тільки на польському написано. От, мабуть, оце якийсь Згорліц. О. Оце, мабуть, Згорліц, о, щось різкості немає. Згорліц герб. О, ось він. О, ось він. От, і тут якийсь напис. Я його не розумію. Не знаю. Отакий. І вже тут тільки польською якийсь цирк приїхав з Görlitz. От, і тут вже отакі Вапе Шоп контор. Не знаю, що це таке. От. Ну, німецькі будівлі, звичайно. Це ж колись Німеччина була до Другої світової. Ну, а так Польща.